Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Вже другий там доба пішла, друга вже, да, після павутини цієї, не вщухають розмови.
Ні у світі, ні на Росії.
Абсолютно. Тільки Трамп мовчить. Мовчить собі, як води в рота набрав. Він же постійно ніколи не мовчить. Він прокидається, думає, от прокинеться, що напише зараз. Ні, тільки прес-секретарка сказала якусь абстрактну фразу. типу,
Та, що має припинитися ця війна і мають перестати згинути люди. Щось таке, да?
щоб не було війни, да, щось таке, да, От, ну, от, але світ здригнувся.
щось таке. Світ здригнувся дійсно з таким захватом. Вони обговорюють ці спецоперації. От я вчора навіть дивилася з Масаду, там якісь у нього 75 мільйонів підписників. Я не пам'ятаю, який це ще якийсь інший блогер, який з захватом розповідав, що ну вау, спецоперація. На Росії всі в шоці, там паніка, там шукають винних, там просто паралізована логістика, всі перекриті. Там зараз у них не поліція, у них ГАІ. Вони зараз наповну працюють, шманають, перепрошую за таке слово, всі фури.
Ну, таке є, таке є.
Хоча кажуть, а що ви їх ж перевіряєте? Ви думаєте, що звідти ще якісь дрони вилетять, вже все сталося.
Вже все сталося, вже пізно, так.
І тут питання, от що саме ця спецоперація «Павутина» означає для ходу російсько-української війни? Так, чи відбувся якийсь злам? Що далі буде?
Давайте помислимо.
Так.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая.
Цю атаку західна преса вже порівнює із Перл-Харбором.
Це дрон летів.
Дрон? Український?
Український?
О, Господи, еще раз, девочки.
О, Господи, ще раз. Дівчата.
Американське видання «Вашингтон Пост» оприлюднило статтю із заголовком «Україна переписала правила війни». Журналісти підкреслили, це операція, що змінила хід історії, як колись японський напад змінив Другу світову. Перл-Харбор. 7 грудня 1941 року японська авіація атакує американську базу на Гаваях. За 2 години 328 літаків перетворюються на металобрухт, 19 кораблів потоплено. Після цієї атаки США вступили у Другу світову війну, а авіаносці стали домінуючою силою на морі. 1 червня 2025-го українські дрони завдають удару на тисячі кілометрів углиб території РФ.
Еще один летит.
І ще один летить.
І знищують стратегічну авіацію окупантів, яка систематично бомбардувала українські міста. Уражено 41 літак.
Це був не просто нищівний удар по ворожій авіації, а серйозний ляпас по могутності і терористичній сутності Росії.
Україна довела свою самостійність і військову спроможність навіть без підтримки Дональда Трампа, пише видання «Телеграф». Атаки на російські аеродроми показали здатність України проводити точні удари власними силами, зазначає «Телеграф». Українська павутина масштабом та інженерною витонченістю перевершила навіть операцію ізраїльської служби розвідки «Моссад». У вересні 2024 року цей орган підірвав пейджери бойовиків Хезболли в Лівані. Нині Моссад визнав, СБУ підняла планку спецоперацій на новий рівень. Реакція західних лідерів – теж підтримка України. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде заявив, Україна має право завдавати ударів по військових об'єктах Росії. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський написав:
Можна очікувати, що стратегічна авіація Росії на 30% рідше порушуватиме повітряний простір НАТО. Це підтверджує, що в наших інтересах безпеки мати в союзниках сильну, стійку та добре озброєну Україну.
Дав оцінку і Ілон Маск, який до цього критикував Україну. Мільярдер написав: дрони – це майбутнє війни, пілотована авіація – ні. Після приголомшливої атаки російські спецслужби кинулися шукати витік. Там розпочали масштабні обшуки та розслідування. У мережу навіть виклали фотороботи тих, кого шукають. За даними РосЗМІ, частина операції з доставки дронів відбулася через Челябінськ. За неофіційною інформацією, саме там українські спецслужби могли орендувати складські приміщення, де здійснювалось складання дронів. Російські джерела стверджують, частину комплектуючих купували на внутрішньому ринку РФ, а бойові частини до дронів переправляли через Казахстан, кордон якого знаходиться неподалік Челябінської області. В Іркутську тим часом обшукують усі вантажівки, траси частково перекриті, а водіям доводиться об'їжджати блокпости через поля. Фактично, Росія перейшла у режим внутрішньої паніки. Перевіряється кожен канал логістики, який міг бути використаний для підготовки атак. Операція «Павутина» стала не лише демонстрацією українських можливостей, а й сигналом для всього світу. Навіть у глибокому тилу агресор більше не може почуватися у безпеці.
Це не зовсім...
Слухайте, мемів купа, просто купа.
Так, ну тут же важливо сказати, що теж дуже багато зараз говорять, що не зовсім коректне порівняння з Перл-Гарбор, то це трошки інша історія і...
Ну, по-перше, Перл-Харбор – це те, що змусило Штати розпочати війну офіційно, принаймні. Та? А війна вже, я перепрошую, зараз вже триває, дай Боже.
Ну, і скільки так, і ми зараз захищаємося, ми ні на кого не нападали. Тому це зараз дуже багато експертів говорять, що це порівняння, воно некоректне є, це просто собі так, щоб зафіксували, а от тут дійсно породило багато дуже мемів. Вчора ми показували І меми стосовно цих фур, дронів, павутин. І сьогодні не також продовжимо показувати, тому що українці не зупиняються. От подивіться, от приміром, так, оце всім вже відомі наші Грицики Одарка.
Добре українське сімейство, та.
<laughs> Бачите, всі...
Роздивляються мапи малюка. Малюки роздивляються мапи малюка.
Бачите, малюки та малюки роздивляються мапи малюка. Бачите, позначення якраз куди має бути.
В принципі, я не здивуюся, якщо це члени операції на фото, в принципі. Та.
А, боже, що я розтягую, це вже взяла, я зрозуміла.
Вони і повернулись, знаєте.
Так, далі наступне, так, аналітик СБУ вперше пояснює, ну покажіть, будь ласка, так, начальству схему операції «Павутина».
А тепер загадка, звідки цей чувак, звідки, з якого серіалу? Напишіть нам.
Слухай, я не пам'ятаю, це дуже відомий якийсь, дуже відомий персонаж, я не можу згадати.
Я теж не пам'ятаю, напишіть нам. Так. Хто впізнав? Хто впізнав, напишіть. Так, ну і хто там ще? О, ну це класика, класика, та.
Далі, ну ось також.
Коротше, це польські фермери, які блокували українські фури, та от тоді зараз. Та, а що так можна було? <laughs> Ну та.
<laughs> Так, далі ще.
Бачите, а фермери в лапках, типу, та, так звані.
Ага, так.
А, ну це карти Зеленського, та.
Ну це клас, це вже так. Вчора костюм, звичайно, був боже, як це називається правильно? Ну не з малюнками, з принтами, от, <laughs> так, запринтований картами.
Ну та.
І тут.
Владимир, стоп, стоп!
Ага.
Та, ну от таке. Ну, коротше, реально, мемів купа, але якщо серйозно, насправді, вся ця історія, чим вона закінчиться і на що вона вплине, і як час, потрібен час, щоб зрозуміти, та.
От. Так, потрібен час, і всі говорять, а чому Путін мовчить і ніяк не коментують? Ну, і не коментує це. Ну, і експерти говорять, що зазвичай Путін коментує, або він чекає, щоб нанести якийсь, там, зробити якусь масовану атаку, а після того вже виступити і сказати, от бачиш, ми відповіли, і або якщо не буде такої масованої атаки, і то просто будуть говорити про те, що насправді там або якісь не такі втрати, або там щось, знаєш.
Ну, Люти, нагадаю, що коли Курська операція почала, Путін теж мовчав. Коли Москву збили, Путін теж мовчав.
Угу.
Ну, тобто тут, знаєш, гадати, чому хто мовчить, та, от навіть Трамп замовчав.
Угу.
Тут просто нам треба з собою працювати, тому що насправді вчора це говорив і сьогодні, і багато психологів зараз про це пишуть, тому що у нас страшенна ейфорія, це не кінець війни.
Ну, Трамп то зрозуміло, <laughs> чи він мовчить.
На жаль, це серйозна історія, вона змінила реальність, але як і наскільки ми не знаємо.
Ні.
Тому треба працювати з нами, з нашою реальністю.
Ні, це без...
Ця ейфорія, вона може зіграти злий жарт з нами, тому що сила емоцій страшенна. Не сприймає конотацію, добрі емоції чи погані, він сприймає силу емоцій і нас може сильно розхитати.
Ну, оце правда, внутрішньо, але стосовно того, що, приміром, там ми можемо, знаєш, подумати, боже мій, це вже прям такий перелом, ми прекрасно розуміємо, що якийсь успішний етап, це не означає вже все, кінець і перемога.
Ми маємо бути... О!
Це просто якийсь черговий успішний етап, який може покращити далі нашу позицію в перемовинах. Я думаю, що українці вже так це Зрозуміли і усвідомили за ці всі гойдалки, коли ми ура, клас, а потім раз і спад. Я думаю, що українці вже цього свідомі, але те, що ти кажеш для нашої психіки, що менше просто тому, що дійсно мозок не розпізнає позитивні це емоції, так це все одно стрес, чи негативний, чи позитивний, це стрес для організму.
Так, це важливо. Тому не вірте експертам, які розхитують, вірте гороскопу. Там тільки дороговказ, немає точних дат і точок, тільки такі напрямки. От зараз напрямки.